Привітки усім. Зараз вам покажу, скільки ворон в цьому дворі. Дивіться, що це таке нашестя. Щось вони прям сюди так, їх так багато. Дивіться, скільки. Я навіть не можу порахувати, що це вони собі так риють пісочницю. Щось там собі знаходять. Дивіться, скільки їх. Оце да. Закопують. Дивіться, ще якісь горішки. Взяла, знайшла і далі закопала. Да, що це таке? Ні, там не сподобалося, пішла в інше місце. Да, ворони цікаві такі. Їх багато так. Риють, щось собі роздобали весь тут це подвір'ячко і щось заховують. Може, це вони на якісь морози собі їжу заховують далі. Да. Вон скільки їх багато. Цікаво. Скажіть, що це з ними таке? Незвичайно, що вони тут так. Що це їм таке не те? Недавно їх тут знімала, як вони на кришах сиділи, співали, кричали. А сьогодні у них якісь прям прополюють всю землю. Дивіться, як поколупали всю землю. Може, вони тут горіхи знаходять? Що це з ними таке? О, полетіли, полетіли, мене злякалися. Але не дуже далеко. От таке щось цікаве з ними. Пишіть ваші ідеї. Що це вони тут так кучкуються? Кучкуються. І все, все. Всім чудового дня, гарного. До зустрічі в нових відео. О, так стараються, такі вони пухнаті, цікаві. Та з хахалком прям така. Туди пішли. Все, всім. Вон такі у нас сьогодні погода, є така от затуманна, туман, наче такий, небо похмуре, сіре. Але плюс 5 десь так. Така у нас в січні погода. А ворони собі риють, риють. Все, всім пока-пока.